Сьогодні Центр психологічної підтримки «RAZOM з тобою» презентували психоедукаційну програму підтримки «RAZOM компас стійкості», яка розрахована на емоційну та психоемоційну обізнаність людей, які працюють в системі людина-людина. Це і педагоги, і медичні працівники, і соціальні працівники. Програма включає в себе чотири теми: правила першої психологічної допомоги, етика спілкування з людьми, які проживають втрату, етика комунікації з військовослужбовцями різних соціальних груп та також синдром емоційного вигоряння.
В сучасних реаліях життя суспільство потребує більшої обізнаності з питань першої психологічної допомоги, з питань втрати, з питань комунікації з військовослужбовцями, ветеранами, членами їх родин, а також питань саморегуляції та питань емоційного вигорання. Оскільки з війна триває і з війни повертаються військові, комунікація з ними є надзвичайно важлива. Також є багато втрати і невизначеної втрати. Тому наразі проект є актуальним, програма є актуальна і ми вже маємо позитивні відгуки.
Я надзвичайно вдячна психологам «RAZOM з тобою», що провели цей тренінг для працівників фонду «RAZOM» і пропрацювали з нами ці теми. Я сподіваюся, що той інструментарій, з яким нам з нами сьогодні поділилася, ми зможемо використовувати на практиці, і неодмінно нам буде значно простіше в комунікації з нашими близькими, рідними, друзями, тими, які переживають втрату, ті, які переживають певні травмуючі події. Ми будемо знати, як діяти, ми будемо знати, як не нашкодити. Бережіть себе.